Ось так ми поприварили, зараз будемо зачищати. Такий ми шланг її поставили. Подивитися, як воно буде. Іменно з тими боковими габаритами. Заїду зараз на другу територію. Думали, що ще встигнемо задні фонарі зробити. Проводку ми підв'язали, аби трохи проїхатися. Ось так воно виглядає у нас. Всім доброго дня. Сьогодні така гарна весняна погода. Так і ми працюємо з Мерседесом вісімсот чотирнадцять. Ще ми працюємо тут знизу. Е, працюємо ми, проводку кидаємо. Проводка у нас починається з ось цих фішок. Все, все, все. Ми його по-новому заволікаємо, все робимо. Поприварили ось такого прутика три міліметри. От по всьому, по всій площині кузова. Ось так ми поприварили, зараз будемо зачищати. Це в нас буде болтики. Болтики будуть тримати габарити. Можна було б їх і сюди, але в нас такий борт, що буде воно як висипатися, груз буде його задирати або може й навіть відламати. То ми вирішили його десять сантиметрів відступити, і ось так воно у нас вийшло.
Не можна туди достати.
Ага. Зараз закрашуємо його, щоб воно не ржавіло. І покажу результат, який буде. Зараз покажу ще, що купили. Їздили, купили проводки двохжильної. Буде вона йти. Купили ось <laughs> такий прибор. Я його хотів знайти, потім покажу. А хто догадається, то пишіть в коментарях, ставте на паузу, що то таке і де ми його використаємо. Ну, воно зв'язано з проводкою. Хто понімає процес роботи, то напише і пойме. Такі купили габарити. У нас буде з одної сторони шість штучок йти. Ось так вони зараз будуть кріпитися. Так, вони на болтику. Зараз врізаються ці болтики, бо вони завеликі. І вони підтягуються, і ось так вони будуть виглядати. Все, батя зачищає, а ми працюємо над світлом.
Що за сьогодні ми зробили, покажу. Вже п'ята в нас вечора. Зробили ми ось такі габарити. У нас їх три штуки буде. Кинули ось е, такого прутика три міліметри. Це вже проводку кинули легенько, я її закрасив. Такий вигляд вона має. Ось так ми її сюди кинули. І ось так ми її зробили. От вона пішла, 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 пішла. Зробили тут розйомчик, все на стяжечках, пішли, пішла на ту сторону. І от такий ми шланг її поставили, що вона йде в раму. І по рамі, по рамі, по рамі йде до основної проводки, де ми зараз це все робимо. От такий вигляд має. Зараз ще включу ввечері, покажу, як світить. Чуть-чуть зараз зайнято. Це ви вже бачили цю сторону. Тут теж і тут відбійничок Mercedes-Benz. Отак він буде виглядати. Правда, хочеться опустити кузов, подивитися, як воно буде. Але гарненько. Та сама краска, вагонка. Так той відбійничок виглядає. Тут підсвітка, це все буде робитися теж. Зараз включаємо габарити, зажигання, все клямцаємо, аби все світилося гарненько. Зараз ще стемнішає, бо ми сьогодні не встигнемо ту проводку зробити. І покажу, як воно буде виглядати вночі, іменно з тими боковими габаритами. Їду, трошки проїдуся по вулиці, вам познімає батько, як буде світитися задок, бік, ну, бічні габарити, як він має вигляд здалека. Вже ми з крильми, вже ми можемо їхати трошки по болоті, але правда помаленьку, бо шкода, ще там будемо в рамі порпатися. Їду, заїду зараз на другу територію. Трошки вам познімаю здалека вигляд, бо на подвір'ї немає так, щоб здалека зняти, як він виглядає. Дверка не закрита. Такий він там звідти вузенький, кажеться, ззаді. Ширина два двадцять кузова.
Так собі помаленько, першою, не спіша. Зараз ось так заїду трошки на пісочок. Закину кузовце, покажу. Лишилася у нас ще, можна сказати, кабіна. Ми сьогодні з проводкою ще, правда, не встигли, бо ще треба поробити було. Але воно так кажеться, що його мало. А ті габаритики, те все, це так якось воно тяжко робиться. З такого проїду, зупинюсь. А воно буде на ту сторону перекидати. Піднімаємо кузовце назад, назад. Тут вже в нас проводка запітана. Запітали ми так, як я показував її, так як ми думали. Правда, вже так пізно, думали, що ще встигнемо задні фонарі зробити. Але не встигли. Як самосвальчик. Я маю на увазі на півпричіп. Так воно все горить, такі зазорчики. Так, тут проводку ми підв'язали, аби трохи проїхатися. Тут у нас пішла проводка доверху. І на ці габарити. Ось так воно виглядає у нас. Трошки проїхали з ним, показали. І будемо далі працювати. Працювати над проводкою, над кабіною. І з часом буде машинка в продажі. Хто дивиться мій канал, я вам дуже дякую. Прошу від вас лайків. Хто дивиться перший раз, підписки. Ми таким займаємося, знімаємо, як ми це робимо, кожний наш крок. Все, всім до зустрічі. Підписуйтесь.